Газифікаційні котли на дровах ATMOS – це сучасне рішення для опалення будинків і комерційних об'єктів площею від 700 до 1000 метрів квадратних. Моделі DC 70 S та DC 100 потужністю від 70 до 100 кВт виготовлені зі спеціальної котлової сталі товщиною до 8 мм, а високий ККД понад 86% забезпечується завдяки газифікації деревини. Котли працюють на сухих дровах довжиною до 73 см в залежності від моделі. Мають велику камеру згоряння з керамічними вставками. Завдяки цьому ефективно спалюється деревний газ, зменшуються витрати палива та забезпечується тривале горіння до 8-12 годин. Подача повітря та процес горіння контролюються надувними вентиляторами у поєднанні з простим регулюванням, що дозволяє швидко розпалити котел і забезпечує якісне згорання вже під час роботи. За стабільну роботу котла відповідає надувний вентилятор, який забезпечує постійну подачу повітря для горіння, сприяє ефективному спалюванню палива та чистій роботі котельні без диму. Передбачено контур охолодження для захисту від перегріву та можливість автоматичного вимкнення котла після згорання палива завдяки термостату димових газів. Роботою котла легко керувати за допомогою термостатів. Котли ATMOS – це перевірена якість і надійність для опалення приміщення. Придбати можна у нас, у компанії «Богемія», офіційного постачальника цього обладнання. Оформлюйте замовлення або звертайтесь за консультацією просто зараз.